Нещодавно в будинку кіно міста Києва відбулася презентація нової книги Володимира Миславського, доктора мистецтвознавства зі спеціальності кіно і телемистецтва, а також завідувача кафедри кінотелережисури та сценарної майстерності Харківської державної академії культури.
Презентацію цієї книжки «Західний кіно».
Вітаємо нашого колегу з виходом з друку такої видатної наукової роботи. Такий словник дає можливість осмислити все, що відбулося в історії кінематографа, і використати ті фактичні дані, архівні дані в своїх наукових працях.
Це, очевидно, вимагає пояснень. От. Ну, володаємо п'ятий день, п'ємо ваше здоров'я. Володимир Миславський, доктор мистецтвознавства, член кореспондент.
В мене співпало так декілька таких ювілейних таких дат. Це 55-та моя книга, 20 років, як вийшла моя перша монографія, 40 років, як вийшла моя перша стаття. І що стосується цієї книжки, то мені казали, що неможливо писати про кіно і не ілюструвати це. Ця книжка розширена, тут закінчується 2023 роком. І тут багато дуже світлин, 426. І я їх робив таким чином, щоб читачу було цікаво. І я компонував таким чином, щоб було цікаво. Це були плакати, це були фото з фільмів. І тобто тут дуже-дуже багато ілюстрацій.
Дуже багато книжок Володимира, вони оформлені майже як альбоми. А дорослі люди, вони як діти, вони так люблять дивитись картинки. Я навіть ну от сьогодні спостерігала, от такий серйозний фахівець, він бере книгу і починає гортати картинки. Я просто не тримала в руках, я так само зроблю.
Що стосується концептуально-термінологічно, то термінологія, вона пішла із Заходу. І тому ці терміни, які присутні в цій книгі, до речі, вони прийшли з Заходу. І тут є ще окрема така глава, яка називається «Словник», англійсько-український словник. І там дуже багато технічних термінів, і там є переклади.
Терміни іноземні, їх теж треба адаптувати. Я погоджуюсь, що в нас багато досі залишається цих самих, ну, англомовних слів, тому що звідти пішла оця термінологія. І тому хтось має цим зайнятися. Саме воно якось не встановлюється, не впорядковується. І тому, якщо бере людина на себе труд впорядковувати термінологічні оці основи, я дуже вдячна.
Що стосується тематики цієї книги, то там деякі, ну, якщо можна казати так, сюжети, вони Перекликаються, тому що, скажімо так, фільм жахів можна, один фільм можна розсматривати з точки зору фільму жахів і можна розсматривати з іншої точки зору. І тому тут і різні статті, вони між собою якось контактують. Тут більше 500 таких коротеньких статей про західний кінематограф. Тобто хронологія – це 1895-2023. І я дуже багато казав про те, що писати книжки – це, ну, для мене, наприклад, це не дуже така складна справа. Але складна справа їх видавати. І завдяки Сергію Івановичу ми зробили вже багато книжок. Тобто ми зробили двотомну історію українського кіно, двотомну кінознавчі розвідки, ми зробили дві книжки про Олександра Довженка. І зробили ми от в прошлому році, півроку пройшло, да, ми зробили актори театру і кіно на листівках Укртелекіно віддали. І це було зроблено благодаря пану Сергію. Він депутат Харківської обласної ради, почесний президент Харківського дипломатичного клубу.
Зупиніться. Зупиніться.
І я йому дуже-дуже вдячний.
Я завжди кіно сприймав через емоції, через красоту. І тому, коли познайомився, подружився з Володимиром Наумовичем, я поглибив свої знання просто в кіно. Я почав все це дивитися під іншим кутом. А вже не просто як кіно, а як таке, знаєте, ну, висококласне мистецтво. І на його прикладі, саме його захоплюваністю, я багато речей відкрив для себе в цьому мистецтві по-новому. Тому я вдячний Володимиру, він дуже багато працює. Я сьогодні говорив про те, що він талановита людина і щаслива людина, бо в нього професія об'єдналася з його хобі. Я завжди запитую, скільки він годин на добу і в своєму житті провів в бібліотеках і в архівах. Мабуть, порахувати це йому також нелегко, але це немало. Але все це він робить з тим, щоб була от синергія цих знань, синергія красоти, синергія доступності для тих, хто цікавиться, і для тих, хто не цікавиться, але зацікавити їх, що мистецтво, воно вічне і це завжди красиво. Тому я вдячний сьогодні Долі, що є такі у нас творча співпраця багаторічна, і бажаю Володимиру написати ще не одну книжку.
Я дуже-дуже багато років працюю зі своїм колегою. Він допомагає мені, він редагує мої книжки, і я можу його також привітати з нашою роботою. Це Радіслав Пересецький. Він харків'янин, зараз він мешкає в Києві. Може, він хоче щось сказати про цю книгу.
Перше, це було, можливо, найскладніше завдання, тому що я не редагував такої змістовної, такої насиченої інформацією книжки раніше, але було велике захоплення і задоволення, тому що, по-перше, завдяки, мені дуже жалко, що це не кольорові малюнки, тому що це було, дійсно, я коли читаєш, треба якось відстань мати від того, що ти робиш. А тут в мене було дуже складно, тому що я захоплювався і починав розглядати постери. Я дуже завжди колекціоную постери. Я зрозумів, що так як я навчався в кіностудії, це, мабуть, можливо, 2 роки, можливо, і більше. Базове знання, які, якщо вивчити цю книжку, я в цьому впевнений, десь близько як 2 роки навчатися у кіновузі. А якщо там ще є рекомендації до просмотру фільмів, то це більше, то, можливо, це кіновуз. Коли ми зустрічаємося і питаємося інтегруватися до західного кінематографу, до світового кінематографу, то ми повинні його знати. Тому що оце спілкування, я багато останніми часами спілкувався також з західними нашими колегами, і коли ми з ними розмовляємо на однієї мові, вони нас розуміють. Якщо вони нас не будуть вони розуміти, то дуже важко буде з ними якісь проекти.
Чому була зроблена саме така обкладинка? Тобто я спілкувався з редакторкою видавництва, і вона сказала, що якщо буде біле, то це вона буде відрізнятися. Тому все зараз, всі комерційні книжки, вони такі, як якісь кольорові, там дуже багато чогось такого. А тут так скромно, нічого нема, тільки такий от шрифт, якась какая-то плівка і таке інше. Нічого нема. А коли полистати, може бути, хтось щось і знайде. Ця книга, вона є сама комерційна серед тих, які ми зробили. Але ж для нас це не є комерція, тому що ми не торгуємо книгами. Це видавництво торгує, і це її справа. Але ж цю книгу можна безкоштовно завантажити. І я як мога більше про це кажу. Заходьте, читайте, завантажуйте, все безкоштовно.
Я Добряче перелопатила видання, яке сьогодні презентує Володимир Наумович. Дійсно, в електронному варіанті це дуже корисно, це дуже цікаво і це дуже красиво. Бо художньо-естетичний аспект видань сьогодні, власне кажучи, для молодого покоління дуже важливий. Дивляться очима, закохуються очима і тільки тоді дозволяють собі десь щось зачитати. Складно викладати основи кіномистецтва зовсім віддаленим начебто від кіномистецтва фахівцям. Коли в тебе організатори театральної справи, коли в тебе театрознавці, коли в тебе актори драми, і котрі кажуть, вибачте, ета кіношка. Інша справа, що всі потихеньку бігають туди заробити, але про це обов'язково мовчать. І от, як правило, от такі видання, вони одразу дуже заходять в плані того, наскільки вони практично скеровані. Це прекрасно, коли цим виданням можу покористуватися я як викладач, люди, які викладають певні дисципліни. Але от коли, власне кажучи, тебе студенти запитують, а щось новеньке? І ти їм кажеш, от Ірину Борисівну почитайте, а що новіше? А почитайте ще того. І тут, знаєте, коли от словник 24-го року, то ми навіть з театрознавцями влаштували іспит.
Ціла низка творів, спеціалізованих творів, посібників є в арсеналі і нашого вузу, Київського національного університету культури і мистецтв, і в учбових програмах. Це і по історії кіно, ну а для, знаєте, таких справжніх поціновувачів з досвідом нашого кінематографу, навіть і про кіномеханіків, адже ми знаємо, що пан Володимир пройшов багаторічний шлях кіномеханіка. А це, ну, суперпрекрасна школа дивитися, як картина знята, змонтована і відчувати інтонацію зала. А він за цим залом слідкував з верхньої точки і був тим чарівним променем, який взивав фільмами своїх колег, майбутніх колег до прекрасного.
Є таке уявлення, і воно правильно, що кожні десь 25-30 років треба писати нову історію. Кожне покоління повинно, ну, в ідеалі пропонувати свою версію, тому що входить нове покоління, нові знання, нові уявлення, нові ракурси, Володимир Миславський поєднує в собі і архівіста, і тлумача. Тобто він і тлумачить ці тексти, якісь їх версії пропонує. Так що, ну, тобто, в цьому сенсі він справжній історик кіно. Хоча помилки в нього трапляються і не тільки в цій книзі, про яку ми сьогодні, не тільки в словнику, а й в історії. Ну, але ну, коли ти нагромаджуєш і вивчаєш величезний масив матеріалів, звичайно, помилки практично неминучі.
Дуже важливо, щоб не було помилок. От я дивився на цю книгу, я знайшов декілька помилок. А якщо дуже ретельно її досліджувати, то може ще будуть якісь помилки. І я не бачу в цьому якихось проблем. Якщо мені хтось буде там напише чи скаже, то така помилка і така помилка. Ще є можливість щось переробити, зробити ще краще.
Дуже приємно, що в будинку кіно книга харків'янина, який і зараз живе в Харкові, як і я, і ми зараз проїздом сьогодні приїжджали з Харкова. Харків, який нещадно бомблять зараз, ну дуже серце просто крається. І пан Сергій Чернов теж із Харкова. Ну, ми тут багато ви бачите, а ми все це все чуємо. Але сподіваємося, що все ж таки перемога попереду, і от такі культурні події, які відбуваються, це культурні перемоги, які наближають нашу перемогу. Тому що саме про культуру не треба забувати. Це головне. І про це ми говоримо і не забуваємо і в Харкові.
В тій ситуації, в якій знаходиться сьогодні, ну, особливо Харківщина і Україна вся, ти розумієш, що саме головне в житті. Головне в житті – це люди, це людські відносини, це спілкування. От це сьогоднішня мить, як, знаєте, хтось сказав, що життя тут і зараз, а все решта – це або пам'ять, або мрії. Так от ми з вами живемо. І те, що Володимир Наумович робить, колеги сказали, пан Сергій сказав, це перемоги. Це перемоги наші в мистецтві, в культурі, в кіномистецтві, так точно, як і у спортсменів, які перемагають і виграють сьогодні золото на олімпіадах, на чемпіонатах, де піднімається прапор, звучить гімн.
Якщо казати про мою творчість як кінознавця, то основні мої роботи – це пов'язані з історією українського кіно, з піонерами українського кіно і таке інше. Але в мене були дві роботи, вони дуже схожі були. Вони стосувалися саме, це були кінословники. А ця робота, вона доповнює, там було дуже багато помилок, ви ж розумієте, що словники – це такий жанр, над яким працюють колектив авторів, а я працював один. Тобто там були помилки. І цей варіант, розширений варіант, Тих книжок, які були. І крім того, як можна писати про кіно, і щоб не було ні одної картинки. Тобто у цій книжці 426 світлин, тобто коли людина читає про кіно, вона повинна бачити, як це воно було зроблено. І тобто ця книга, вона відрізняється, безумовно, від тих книжок. І як я зрозумів, що треба буде зробити переіздання цієї книги, тобто, щоб щось доповнити, щось виправити і зробити її більш такою насиченою, і щоб це було не тільки західний кінематограф, а може кінематограф і там Індії, Японії, і інших країн. Коли йшла ця презентація, я вже намітив план на наступну книжку. Отут і ця ідея зародилася зараз отут, у будинку кіно, у цій блакитній вітальні, і наступна книжка буде зроблена мною за рік.